Будь ласка, вам слово.
Вітаю вас, шановні пані і панове. Ми зустрічаємося напередодні третіх роковин повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Також саме в ці дні, у лютому дві тисячі чотирнадцятого, Росія почала свою агресію проти України. Тоді російські війська почали окупацію українського півострова Крим. Відтоді минуло одинадцять років, три з них – повномасштабна війна за незалежність. Протягом усіх цих років Збройні сили України продовжують стримувати ворога, який переважає нас чисельно та за кількістю озброєння і військової техніки. Нагадаю, що сьогодні, як і тоді, кінцевий задум росіян – захоплення всієї України. Станом на зараз вони прагнуть відтиснити підрозділи Збройних сил України за межі східних і південних областей і вийти на їх адміністративні кордони. Щоправда, прагнуть вони до цієї проміжної для них цілі вже не один рік. Але ще через три роки повномасштабної російської агресії їхні плани залишаються нереалізованими, що й не дозволяє російському керівництву оголосити так звану перемогу. Наше завдання – воювати і бити ворога. І ми виконуємо це завдання. Я пишаюсь українськими воїнами, вони показують видатний приклад стійкості та самопожертви. На них сьогодні рівняється весь демократичний світ. Вони є надійним щитом цього світу. Я висловлюю вдячність нашим західним партнерам та союзникам як за політичну підтримку, так і особливо за поставки зброї, бронетехніки, боєприпасів, систем протиповітряної оборони, ракет, бойових літаків, які ми застосовуємо на полі бою. Водночас не секрет, що для нас ситуація з забезпеченням залишається складною. З огляду на це ми сподіваємось на ухвалення необхідних рішень та забезпечення критичної потреби сил оборони в озброєнні і військовій техніці. Водночас в умовах сучасної високотехнологічної війни, а російсько-українська війна є саме такою, ми без сумніву маємо враховувати всі існуючі виклики. Ми маємо посилити свою армію зсередини, і ми маємо генерувати та реалізувати ефективне асиметричне рішення. З огляду на це ми працюємо над покращенням комплектування Збройних сил, поліпшуємо підготовку наших воїнів, проводимо реорганізацію управління Збройних сил України та поступово переходимо на систему діючих постійно корпусів замість тимчасових органів управління військами, оперативно-тактичних угруповань, тактичних груп. Також Україна нарощує власне виробництво озброєння і боєприпасів. Пріоритет ми надаємо технологічним рішенням, які допомагають зберегти життя наших воїнів.
Насамперед, це напрямок безпілотних систем, роботизованих платформ, морських дронів. Ми перші в світі створили окремі сили безпілотних систем. До речі, цей наш досвід приймає також і противник. Б'ємо ворога на відстані, нарощуємо удари по його території, військові частини, арсенали, склади зберігання, цехи підприємств військово-промислового комплексу, нафтопереробні заводи, інші енергетичні та логістичні об'єкти, які Росія використовує у війні проти нас, є об'єктами наших дій. Дистанція ураження Deep Strike у глиб території Росії вже досягла одної тисячі семисот кілометрів. Готуємо нові далекобійні засоби, і вони будуть застосовані. У дві тисячі двадцять четвертому році наші сили безпілотних систем провели близько ста тридцяти операцій. Загалом за двадцять четвертий рік цілями успішного комплексного вогневого ураження на російській території стали триста сімдесят сім об'єктів. Протягом двадцять четвертого року держава поставила на фронт понад одного мільйона трьохсот тисяч дронів. Цього року ми маємо отримати ще більше. Ворог сповна відчуває на собі потужність наших еф пі ві-дронів. Зараз активно працюємо над масштабуванням напрямку оптоволоконних еф пі ві, що є на даний час викликом. Наше завдання – бути попереду в цій технологічній війні, давати відповідь на виклики та реалізацію передових рішень. Одним з асиметричних кроків Сил оборони України була Курська операція. Вона не просто зруйнувала план наступу росіян на Сумську область та створення там зони безпеки. Ми перші перенесли повномасштабні бойові дії на територію Росії, змусили противника перекинути найбільш боєздатні військові частини з інших напрямків. І сьогодні, через шість місяців від початку, Курська операція не втратила свого значення. Ми продовжуємо утримувати під контролем кілька сотень квадратних кілометрів території Росії, знищуємо там не тільки російську, а й північно-корейську армію. Ми свідомі того, що попереду нас чекають складні часи та нові виклики. Але ми маємо головне – боєздатну армію, яка продовжує боротьбу. І ми маємо бачення того, як вистояти та здобути для України справедливий мир. Дякую всім за увагу. Слава Україні!